Розкол нашої України чи зміна лідера. Черговий з'їзд нашоукраїнців частина однопартійців вважає нелегітимним, а його рішення – незаконними. Така політична колізія є свідченням того, що розкол у лавах партії «Наша Україна» триває. Головні герої політичного протистояння – екс-президент Віктор Ющенко та попередній голова політради Сергій Бондарчук. Наразі відбулися зміни у складі керівних органів нашоукраїнців. Тимчасовим головою політради «Наша Україна» обрано депутата Верховної Ради шостого скликання Зіновія Шкутяка.
Цей з'їзд дискредитований повністю. А е, я думаю, що вони навіть не будуть подавати ці документи нікуди, тому що ну, вони абсолютно нелегітимні. Це не, неозброєним оком видно, що це збір людей, які ніякого відношення не мають вже до партії. Делегуються не просто члени партії, а делегати. І там було сказано, що були представники всіх областей. Так от, походіть по Івано-Франківську, запитайте, коли була конференція Івано-Франківської обласної організації, яка висунула хоч одного делегата.
Нині в партії конфліктують не лише її лідери. Свою політичну діяльність згорнула також низка обласних організацій. На переконання Зіновія Шкутяка, розкольники на своєму псевдоз'їзді нанесли черговий удар по авторитеті партії.
Коли організовувалась партія, то було сотні тисяч. На сьогоднішній день ми розуміємо, що їх нема, цих сотні тисяч людей у партії. Ми хочемо знати, яка точно, хто є членом партії. Вони всі підтверджують на реєстр... перереєстрації, підтверджують своє членство.
За словами виконуючого обов'язки керівника політради, черговий легітимний з'їзд нашої країни відбудеться у травні. Зіновій Шкутяк не виключає ухвалення нового статуту партії і виборів її керівних органів.